Пишуть в коментарях, що я ніщеброд, бомж і так далі. Побіли хату, зроби хату, так далі і тому подібне. Зараз я вам щось покажу, дивіться. Ми молода сім'я, яка переїхала з міста до села. Підсобрали трішки коштів, скільки це було можливо, перепозичили ще грошенят і купили цю хатину. Дійсно, дуже був жахливий стан. Дуже багато сил пішло тільки на те, щоб прибрати цю територію. А ще були основні аспекти: це каналізація та вода, якої в хаті не було, був тільки газ. Отож, я як чоловік, то в першу чергу було потрібно робити комфортні умови для моєї сім'ї. Побілити і поштукатурити можна і потім. Головне, щоб була тепла вода, каналізація і всі умови для комфортного проживання моєї сім'ї. Отож, потихеньку, помаленьку ми робимо все. Тут ви можете бачити, що не було взагалі нічого. Одні залізні труби, навіть не було вікна. Але ми завжди на позитиві, так як ми міцна сім'я, на все виходить. Все страшне було, але, як говорять, очі бояться, руки роблять. Можете звернути увагу, що взагалі не було видно того курника, <laughs> в якому зараз живуть мої птахи, але все розчистилося і все по можливості робиться. Потихеньку, але красиво. Висновок такий. Отож, друзі, ніколи не робіть передчасних висновків і запам'ятайте, людина багата не фінансами, а душою і моральними якостями. І це саме головне. Гарного дня!